Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ком крапка ю а. В даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторну травокосарку від компанії Bosch, а саме модель CityMower вісімнадцять ві тридцять два триста. Постачається вона в ось такій картонній коробці, давайте її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також особливостям і перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається дана травокосарка, ми бачимо те, що у комплект постачання входить. По-перше, сам інструмент. Додатково до нього йде руків'я, котре монтується за допомогою спеціальних гвинтів, які також йдуть у комплекті. Йде травозбірник, котрий складається з трьох частин, відповідно нижня частина, верхня частина та руків'я. Також у даний комплект постачання, звісно, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. І приємним моментом буде те, що йде досить непоганий акумуляторний блок ємкістю чотири ампер години. Даний акумуляторний блок можна зарядити за допомогою зарядного пристрою, а саме А Л вісімнадцять тридцять С В, який також йде у комплекті та має силу струму три ампери. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Висота різу регулюється від тридцяти до шістдесяти міліметрів, площа косіння триста квадратних метрів, час заряджання сто двадцять хвилин, напруга акумуляторного блоку вісімнадцять вольт, ємкість травозбірника тридцять один літр, ширина обробки тридцять два сантиметри, ємкість акумулятору, котрий йде у комплекті, чотири ампер години. Вага інструменту дев'ять цілих чотири десятих кілограми, габарити тисяча двісті десять на триста шістдесят на тисяча тридцять міліметрів, гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, давайте перейдемо до самої травокосарки. І почнемо з того, що вона акумуляторна, це вже несумнівно її перевага. Відповідно, ви не витрачаєте ніякого додаткового зусилля, не відчуваєте дискомфорту при роботі з нею. Далі, для того, щоб встановити акумуляторний блок, котрий йде в комплекті, ми піднімаємо верхню кришку та, відповідно, досить легко встановлюємо акумуляторний блок. Дана кришка додатково захищає даний акумулятор від впливу зовнішнього середовища або, наприклад, від залишків трави. Далі, всередині цього відсіку у нас присутній ключ. До тої пори, поки ви його не вставите, інструмент у вас не запуститься. Це, по суті, додаткова система захисту. Колеса в нас мають діаметр тринадцять з половиною сантиметрів, чого більш ніж достатньо для якісної прохідності самого інструменту. Далі, біля колісної бази ми бачимо спеціальну рельєфну проставку. Це зроблено для того, щоб ви могли захопити траву навіть біля бордюру, тобто якісно обробляти ваш газон.
Над верхньою частиною колеса в нас знаходиться регулювання висоти косіння. Відповідно, нам досить зручно встановлювати одне з трьох положень та регулювати висоту травокосарки. Далі бачимо на верхній частині інструменту додаткове руків'я для зручного транспортування саме ось цього інструменту. З приводу травозбірника він у нас встановлюється та знімається досить просто. І це відбувається знову ж таки швидко та зручно. Перейдемо до блоку керування та систем захисту. По-перше, для того, щоб запустити сам інструмент, потрібно ключ, який ми вставили в блок з акумулятором, посунути в бік. Тут є цифра нуль та один. Відповідно, посуваємо до одинички. Наступною системою захисту буде те, що ми обов'язково перед використанням маємо натиснути на центральну клавішу і лише після цього на один з чотирьох важелів. Коли ми вже натиснули на будь-який з важелів, інструмент буде працювати до тої пори, поки ви його не відпустите. Далі знову потрібно натиснути на захист. Отже, маємо досить добрий захист від непередбаченого пуску. Далі перейдемо до ріжучої системи. Вона у нас складається з двох лопатевого ножа. І як ви бачите, ось дані рельєф, дана рельєфна поверхня якраз таки дуже добре допомагає зайти газону ближче до ножа. Друзі, несумнівно, найбільшою перевагою, окрім того, що дана травокосарка є акумуляторна, буде наявність безщіткового мотору. А як ми усі добре знаємо, безщіткові мотори набагато більш продуктивніші у порівнянні зі щітковими, не потребують регулярного сервісного обслуговування, не потрібно змінювати вугільні щітки та набагато більш енергоефективні. Відповідно, на одному й тому самому акумуляторі дана травокосарка в порівнянні з щітковою пропрацює на двадцять відсотків довше. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує ваше завдання. А робота буде відбуватись у вас з задоволенням, з нашим інструментом. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо сподобалось, та побачимось!